Принесла до хати отакого величезного гарбуза, я його зважила, тут сім кілограмів. Сорт називається рожевий банан. Їсти будемо цілий тиждень. Оголошую тиждень страв з гарбуза. Ось я його почистила, насіння вибрала. Це смачний кашовий гарбуз, можна пекти з нього, десерти робити. Спробую, до речі, зробити далі там десерт. Всім доброго раночку. О, зараз будемо пробувати мій шедевральний десерт. Хоч буду знати, яке воно. Ні, має бути вкусне. Має бути смачне. Всіх запрошую на сніданок. Зараз спробую, якщо смачне, то поділюся, що зробила. Так, маємо <clears throat> отакий витвір мистецтва. Зараз я не знаю, звісно, як він буде різатись. І як його діставати і чим. У мене така лопатка є. Ну, скажімо так, не лопатка. Зараз побачимо, чи зможу я його гарно дістати з цієї форми. Так. Трошки низ. Ну, щось мало бути типу такого. Зараз. Хопа. Хопа. Так. Поки що мені досить. двісті сімдесят грам, поки що мені досить. Зараз спробую. Якщо смачно, то поділюсь рецептом. Ось таке воно має бути в розрізі. Перший слой – це печені яблука, другий слой – це сир і верхній слой – це гарбуз. Так, я вже всілась, налила собі кави, взяла собі цей десерт. Коротше, розказую. <laughs> Так як у нас тиждень гарбуза, бо гарбуз великий, я його почистила, треба щось робити. Тепер будемо тиждень їсти все з гарбуза. Що мені прийшло в голову, вже я не знаю, кашиці ніхто їсти точно не буде.
Ні, ну класно. Печене яблуко то зовсім інший смак, не такий, як просто яблуко. Печений гарбуз – це не варений гарбуз. Яблуко з кислинкою, а гарбуз солодкий. До речі, <clears throat> так як це я готувала для себе, я думаю, що мої його точно не захочуть. Може хтось лизне, може ні. То тут я додавала підсолоджувач. Тут не цукор, а підсолоджувач. Коротше, розказую, що робила. Спекла в духовці яблука, спекла в духовці гарбуз. Блендером взбила все окремо, додала желатин, не ванільний цукор, а ну, сам ванілін, ваніль. <clears throat> Загущую це, застило воно у мене на желатині. І це все шарами виклала. Ні, ну прикольно. Хто хоче щось солоденьке, схоже на торт, зранку з кавою, з чайком можна. До речі, тут я порахувала, за того, що тут не цукор, а підсолоджувач, просто замінник цукру, то воно вийшло. Най... Найбільшу калорійність тут мав сир. А в загальній кількості то тут на сто грам, по-моєму, дев'яносто дві калорії вийшло. Яблука там мало калорій, гарбуз взагалі двадцять дві калорії на сто грам. Тому хто худне, можна такі десерти робити. <clears throat> Можна навіть на вечерю. <clears throat> Воно то, якщо тут є сир, то я наїмся. Так можна з'їсти грам триста-чотириста. Побачимо. <laughs> Я їм поснідаю і, напевно, повечерюю, бо в мене велика форма. Може, воно було б краще, якщо б я її залила застивати якусь не таку широку, але вищу форму. Було б красивіше ці шари. А так як у мене воно таке довге і приплюснуте, в мене щось не... На вигляд, може, і не дуже, на смак прикольно. Так що пробуйте, всім смачного! Як з'явилася ідея, спочатку я хотіла повечеряти печеними яблуками. Але в мене такий сорт яблук, що е, вони просто повзривалися за п'ятнадцять хвилин в духовці. Ви ж бачите, взрив. Ну нічого, я їх почистила, обібрала ці шкурки, насіння там все, щоб нічого зайвого не попало. Відібрала все в мисочку. Поняла, що я <laughs> просто Просто пюре їсти не цікаво. Хотіла зробити такий десерт. Є там ще один вид десерту, потім покажу. Також на желатині. Ну, якось скучно, у мене ж є гарбуз, то я вирішила додати ще до цього пюре. От я його зібрала, у мене майже пів кілограма вийшло. Я вирішила, що спечу я ще гарбуз і зроблю такий десерт на пів гарбуз, на пів яблуко. Потім подумала, що я таким не наїмся. Я вирішила, що в мене ще є сир, і додам я ще один шар з сиром. Я вже колись робила один такий десерт, тільки за основу я брала подрібнене печиво цукрове, таке як до чаю, там прижене молоко, і на його основі це ж вистеляла гарбуз і сир. Можна ще додати сюди апельсин, я тоді додавала разом з гарбузом, отак от блендером подрібнити, желатин, ванілін. Ну, хто додає цукор, хто додає цукровий замінник, у мене воно на цукровому заміннику. Ось. Ну, і якби я робила з тих продуктів, що в мене було в холодильнику. Ось у мене було п'ятсот вісімдесят вісім грамів сиру, гарбуз і печене яблуко. Все. Першим шаром я додала яблуко, яблучний шар. Але воно трошки вийшло у мене рідковате, тому як я почала наносити другий шар, я взагалі думала, що воно вийде як, це як зебра, буде топитися одне в одному, типа, такими шарами втопленими. Але вже шар з сиру був густіший, от, ну, його вже було легше трошки наносити. Тому я це все розрівняла. Вони, звісно, у мене трошки такі нерівномірні ці шари получилися. Можливо, було б краще, якщо б форма була не така довга, а просто вища. Тоді б в розрізі шарів воно б виглядало краще. Ну, я взяла те, що в мене влазило, скажімо так, щоб вся моя маса помістилася. От. Розрівняла. І наступний шар я вже додавала гарбуз. Так як уже цей шар був твердіший, то гарбуз в мене вже нікуди там не провалювався, вже верхній шар то взагалі він і застиг майже зразу. Якщо я робила його ввечері, там часов п'ять вечора, то до дев'яти вечора його вже можна було їсти, воно все застигло. Ну, я лишила його спробувати на ранок, на сніданок і подивитися, що, ну, як воно застигне. Ну, до речі, той шар, що з печеним яблуком, трошки, напевно, мало туди попало желатину. Можна було трохи більше розділити, можливо, він би не такий був рідкуватий. А так все вийшло доволі смачно. Ну, так що я рекомендую. Можете додавати свої, туди там хтось потерти цедру лимона, або додати апельсин, також буде смачно, або зробити якийсь шар, можна взагалі там також з бананом.
От, тобто, море фантазій. <laughs> Ну, в мене, я ж кажу, день, цей тиждень гарбуза, то я вже гарбуз додаю в усі страви, які тільки можна. І вийшло досить смачно. Пробуйте. Коротше, поки розказувала, розказувала, як я його готувала, захотілося мені добавки, я собі ще шматочок взяла. Взагалі у мене вийшло на сніданок триста п'ятдесят грамів. Ну, я в свою межу норми вписуюсь, так що дуже смачно, пробуйте готувати. До зустрічі!